Ще своєрідною терапією для бійців став майстер-клас із різьблення по дереву. Проводив його Антон Лубій. У цивільному житті він викладав дітям скульптуру, займався різьбленням по дереву та заснував власну студію.
Я завжди розумів, коли я бачив навіть у себе в бойовому підрозділі своїх побратимів бойових, я розумів, що насправді їм би це теж могло бути це цікаво. Я зрозумів, що якщо є центр психологічного відновлення, чи є місце, де психологи працюють з заспокоєнням, з відновленням психіки, бійців, то це можна теж використовувати як арт-терапію.
Майстер-клас тривав 1,5 дні. За цей час кожен із військових встиг виготовити власний виріб із дерева.
Це зараз фінальний етап насправді, і ми зараз трошечки підводимо брови, робимо очі, і, в принципі, буде у нас воїн готовий. Заберу, поставлю біля цього, біля ліжка, оце буде мій оберіг. Там у мене висить картина Рубенса Караваджо, репродукції, буде ще цей такий захисник, мій охоронець буде.
Ніколи в житті я не тримав в руках такий інструмент. Думав, все ж таки це досить важко, що це має бути дуже творча людина і мати особливі там навики. А виявляється, що якщо хороший викладач, можна за 2 дні опанувати таку діяльність.